Доброго вечора, шановні аграрії. Знаходжусь на полі, сіємо сою. Поле тут у нас чотири гектари, можна сказати, огород, але доволі є полігон, де можна поекспериментувати. У нас от скошена кукуруза, це люди віддали весною, скосили, не хочуть уже хазяйнувати. І у нас поле було з осені зоране. О, зроблено шлейфування шлейфовою бороною і посів іде на даний момент. І тут у нас просто скошена кукурудза. І ми зараз в неї будемо всівати сою. Зразу ж після всіву прикатаємо, хоч як-небудь, щоб вирівняти його, так як у нас чисто, щоб подивитися, що воно вийде з цього і посчитати економіку. Просто банально на двох гектарах. Так і так, іде як вийде. Далі будемо показувати, як будуть розвиватися ситуації на цих полях. Дякую за увагу.